Ой, як класно.
А бачите, воно. А ні, це не мелочь.
Ой, яка красота. Гарненько повів. Як він якось так на бік ложиться.
Да.
Красень. На що він? А у цього рот чистенький, не жовтий.
Чистенький, да.
На перловку, так?
Да.
Ну.
Я не став чисто даже брати сюди, щоб думав мелочь цю не.
Ага, не приваблювати сюди.
Да.
Клас. Це чудово. Мить була. <laughs>
Да.
Поки ви там снаряжали ту удочку, він уже тут ковтнув цієї перловки. Да, він так, ну, видно було, що так притопив поплавка, що, ну,
Я тут всі ходили, міліція ходила.
міліція ходила.
Да, ходили отак по тому березі, пішли туди, сходили до за горку. Тоді вернулись сюди, прийшли, питали, як справи. Кажу, ну, а я тоді двоє, по-моєму, чи троє спіймав. І щось ми з ними розговорюємо, коли. Удочка, удочка! У мене удочка, пух! З цього. На одному рогачі з цього стягнув.
Ага.
Я витягую такі на пів кіло карась. Він, ого, каже, я, каже, їжджу, типа хрен його знає куди, а тут ось під носом такі карася клюють.
Да, цікаво, вони просто патрулювали, чи щось тут трапилось?
Мені кажеться, може ходили школярів, шукали або наркоманів, не знаю.
А, ну так, тут є таке, бо була така публіка, що
Та їх тут у лісі везде хватає.
раніше тут вони під'їжджали, патрулювали на машині, там у лісі зупинялися, ну і сюди.
Ну, я теж там часто їх бачив, да.
Да, а зараз там же ж
Ну, вони, я бачив, що вони там просто сиділи, не ходили.
просто... Ні, сюди спускався, ну один, якщо мав бажання. Так вони стояли, дивилися, хто тут що тут робить, там на бугорочку стоять. Бо тут же у лютому 24-го чи коли, цього року, то ж тут пару песиків хтось застрелив там на південній частині Синього озера. Хлопці йшли в хокей грати і дивляться, що лежать на снігу, в крові. І то ж теж визивали ж і поліцію, і хтось постріляв.
Ось такі люди. А ці наркомани, он, я на Світлицького живу, так там у мене прямо з торця дома. Там.